Прям дуже задовбують, я бачу в чатику, і вимагають, щоб я тебе спитав про Хесуса. А хто такий Хесус і взагалі чому, чому так люди задовбують, я не знаю.
А я бачу і про Інкмейта спитаю, і про, про Хесуса питаю.
Ні, ну от за Хесуса чи Хесуса, не знаю, прям дуже.
Це росіянин на, на твічі.
Е, ну та, я мало не переплутав це слово, та
В цілому. Е, ну і мене, мене штурмували два роки про нього.
воно дуже, дуже співзвучне.
Коротше, тип виїхав в Америку, був, по-моєму, до повномасштабки вже був в Америці.
Він росіянин.
Да, він росіянин, який в Америці. Він стрімив, в нього були, звісно, і кенти оце з Росії і так далі. Но він єдиний прийняв, типу, правильну сторону, він кожен день стрімить щось про війну, розказує, дивиться і Зеленського інтерв'ю.
То він за Україну. Це щось типу Майкла Накі, я так розумію.
Да, з перших днів. Хто це?
О, бачиш. Ну давай розказуй про Хесуса, а я тобі за, за Майкла розкажу.
Е, і мене от два роки от мене питали, питали, штурмували, я нічого не говорив. Вообще, я просто ігнорував, поняв це. Е, що ти думаєш про нього, що ти думаєш про нього? Я коли побачив, що він зібрав на машину для ірландця, знаєш, такого волонтера, який вивозить цивільних людей.
М- можливо, візуально так.
Рудий такий чоловік.
Дивись, я зазвичай добре запам'ятовую імена поганих людей.
Поняв. Ну, це...
Я сьогодні намагався згадати, як тебе звати.
це...
Ну, типу, що я знав, що ти Лебіга, але яке ж ім'я, я сидів такий, блін. <laughs> Sorry, але це комплімент насправді, якщо людина ок.
Ну, коротше, є, є ірландець, е, е, волонтер, який з перших днів вивозить цивільних з-під обстрілів.
Угу.
Типу, він заїжджає там в Сіряк і вивозить звідти людей і так далі.
Угу, угу.
Йому треба був автомобіль. І йому на машину зібрав іменно Хесус.
Mm.
І потім зібрав ще одну машину, коли вже цю машину розбили. І, типу, оце коли в мене був марафон по схудненню, мене дожали, я кажу, дивіться, ну, я просто матюками говорив.
Угу.
Типу, у мене нема до нього питань. питань. Він, типу, росіянин, але я заходжу кожен раз, я коли там проклікую просто стріми, я заходжу, він е, кричить «ви вата», блочить, в нього на, на цих, на увідомленнях там доната щось, ну, коротше, зетників всіх банить. Він, коротше, кожен день доносить росіянам, е, ну, питання російсько-української війни.
Угу. Угу, угу. Угу.
Е, ну, я кажу, ну, в мене до них не питання. Я, я вважаю його, то, що він зібрав зараз на машину, я, я вважаю його красавчиком, бо багато даже стрімерів, які були тут, були під обстрілами, виїхали, вони українці, але зараз вони колаборують з зетниками, вони абсолютно нічого не говорять, вони кінтуються, стрімлять. От така ситуація. А росіянин, тип, який, типу, виїхав туди, він зібрав дві, два автомобіля для мого, для моєї людини, яка зараз вивозить моїх же людей з Сіряка.
Треба список. Так. Угу, угу.
Я, типу, кажу, що, ну, що ви питаєтесь добитись, я, ну, мене, коротше, дожало, і от, от я так вважаю. Він зробив якісь хороші дії, просто навіть не словом, а, типу, ділом і все.